У рамках підготовки до відзначення Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, працівники культури Літинщини долучилися до всеукраїнської акції пам'яті «Сонях». Ця акція організована з метою увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, як нагадування про одну із кривавих сторінок боротьби за незалежність – Іловайську трагедію. Україна для кожного із загиблих воїнів – це сонце його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій дім. Тому сонях пам'яті – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя, з чорним, як земля, зернятком, що обов'язково проросте, адже українці і далі будуть відроджуватися, скільки б не намагалися їх знищити. Сьогодні працівники публічної бібліотеки та Центру культури і дозвілля Літинської селищної ради виготовляють соняхи пам'яті як символ світлої та вічної пам'яті про полеглих захисників та прагнення добра і миру в майбутньому. Всі виготовлені соняхи будуть використані як елемент одягу під час проведення акції пам'яті. Адже сонях не лише символ пам'яті про захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Це символ усвідомлення українським суспільством ціни незалежності, необхідності захисту нашої держави та гідного вшанування пам'яті полеглих захисників України.